Привіт усім пет-батькам! Сьогодні ми поговоримо про звірячий манікюр, тобто про обрізання кігтів. І, звичайно, покажемо, як правильно це робити. Поїхали! Занадто довгі кігті можуть спричинити дискомфорт звірятам, боляче надломлюватись, розшаровуватися і навіть порушувати поставу лапи. Певною мірою хвостатики сточують кігті під час активних прогулянок, об кігтеточку тощо. Тому обрізати варто лише за потреби. Три правила, яких варто дотримуватись під час обрізання кігтів. Перше. Проводьте процедуру, коли звіродитина спокійна чи стомлена після прогулянки. Погладжуйте улюбленця і заохочуйте смаколиками. Друге. Використовуйте спеціальні кігтерізи. Існують варіанти як для великих порід, так і для крихіток, і навіть для гризунів та птахів. Бо людські інструменти, наприклад, ножиці, можуть викликати розшаровування чи тріщини на кігтях. Третє. Близько до кігтя розташована пульпа з кровоносною судиною. Перед обрізанням обов'язково огляньте кігті, аби не зачепити її. Пульпу особливо добре видно на світлих кігтях. А тепер давайте перейдемо до процедури. Підготуйте все необхідне. Кігтеріз я використовуватиму від Ferplast та на випадок поранень марлевий чи ватний тампон з антисептичним кровоспинним засобом, наприклад, кровоспинну пудру. Розмістіть улюбленця у зручному для нього положенні, лежачи, сидячи у вас на колінах тощо. Достатньо натиснути на подушечку лапи, і кігтики покажуться самостійно. Починайте з першого пальця та йдіть поступово. Відступайте від пульпи десь 2-3 мм. Обрізати потрібно під кутом 45 градусів. І не забувайте про бокові рудиментальні пальці, адже дуже часто довгі кігті на них вростають. Дотримуючись усіх цих правил, ви не завдасте дискомфорту чи болю вашому мокроносику, а він почуватиметься точно комфортно. А якщо ж ви не впевнені, чи вдасться вам зробити усе обережно і правильно, зверніться до спеціаліста. Нехай кігтики ваших домашніх хижаків будуть завжди в порядку. А ми з вами зустрінемось у наступних відео. Па-па!